Всем здравствуйте!
Всем здравствуйте.
Сегодня будем читать підручник «Історія України. Всесвітня історія», шостий клас. Продолжаем. На чем остановились, Вова? Так, перший, другий параграф. І сьогодні будемо читати третій параграф «Неандертальці та кроманьйонці». Да, Вова?
Да.
Льодовиковий період. Близько ста десяти тисяч років тому клімат на Землі став набагато посушливішим і холоднішим. Розпочався період останнього зледеніння – льодовиковий період, що завершився приблизно дванадцять тисяч років тому. У цей час Північна Європа та регіон Балтійського моря були вкриті шаром льоду. А на місці Києва простягався льодовик завдовжки два кілометри. Азовське море було озером. Північне узбережжя Чорного моря розташовувалося на рівні сучасного південного узбережжя Криму. У таких складних умовах близько двохсот тисяч років тому на території Європи сформувався новий вид людиноподібних істот – неандертальці. Реконструкція зовнішності неандертальців. Неандертальці та люди сучасного біологічного виду тривалий час жили поруч і могли мати спільних дітей. Реконструкція печери Киїк-Коба. Національний науково-природничий музей Національної академії наук України. Так, угу. Сформувався новий вид людиноподібних істот неандертальці. Ця назва походить від печери Неандерталь у Німеччині, де вперше було знайдено їхні рештки. На теренах України найдавніші сліди перебування неандертальців археологи знайшли в печері Киїк-Коба в Криму. Неандертальці, як встановили за допомогою досліджень, мали світлу шкіру та, ймовірно, світлі очі. Вони були нижчими та кремезнішими за сучасних людей, а їхній мозок і кисті були менш розвиненими. Проте неандертальці могли розмовляти, мали абстрактне мислення. Вони влаштовували поховання для померлих, створювали музичні інструменти та прикраси, вміли малювати.
Людина розумна. Близько трьохсот тисяч років тому в Африці, як вважають, від людини вмілої сформувалася людина біологічного виду, людина розумна, її ще називають кроманьйонцем. Від назви печери Кроманьйон у Франції, де вперше знайшли її рештки. Розселення цих людей Євразією припинилося близько ста тридцяти тисяч років тому через потужні посуху та похолодання. Найдавніші рештки людини розумної на території Європи були знайдені в Греції. Їм понад двісті тисяч років. Близько п'ятдесяти тисяч років тому людина розумна продовжила розселення за межами Африки. На теренах України кроманьйонці з'явилися близько сорока тисяч років тому. Найвідоміші їх поселення – Мізинська стоянка на Десні, Чернігівська область, та стоянка біля села Межиріч, що неподалік міста Канів, Черкаська область. Череп неандертальця і кроманьйонця. Ну все.
Угу.
Теперь картинки можно посмотреть. Так, это мы посмотрели. Реконструкция зовнішності, это реконструкция печери, это череп.
Угу.
Так, это у нас що? Шляхи розселення гомінідів і людини розумної. Цифрами позначено тисячі років тому.
Угу.
Цікаво знати, клімат у давнину був значно посушливішим, ніж зараз, тому лісів, які потребували вологи, було не так багато. На території сучасних бразильських і китайських джунглів простягалися савани. Реконструкція зовнішності кроманьйонців, що мешкали в давнину на території Європи. Дослідники вважають, що давні кроманьйонці мали досить темне волосся та шкіру порівняно із сучасними європейцями. Так, далі йдуть запитання і завдання.
Угу.
І все, третій параграф ми прочитали.
Угу.
Всем спасибо за просмотр. До свидания.
До свидания.